Всім привіт! Мене звати Діана. Це моє перше відео, і ми будемо знімати про те, як ми підемо в магазин купляти хомячка. Ідемо купляти хомячка. Ми вже в магазині. Ідемо вибирати хомячка. Цей мені не подобається. Я вибрала ось такого хомячка в шарику. Давай раз, включай.
Давай.
Ось такого хомячка ми вибрали. Ми його садимо в кульку. Ось він в кульці. Зараз ми підемо ще купляти поводок. Ми прийшли в магазин за скакалками. Ось мені попалась ось така скакалка. Вона мені не подобається. Ми ще побачили ось таку скакалку, але вона мені теж не подобається. Оця саме то, ми її беремо. Ось ми прийшли додому. Зараз ми підемо з хомячком на прогулянку. Його звати Джері. Ми гуляємо з хомячком. Ось він так в кольці і на поводку. Алло, да. Ну не, ага, все, пока. А де ж хомячок? Підемо його шукати. Де ж хомячок? Тут нема. Тут нема. Тут теж нема хомячка. Ну де ж він? Ми йдемо в інше місто його шукати. Надіюсь, він там буде. Тут нема, тут нема. А тут теж нема. Тут ж нема. Ну, а тут. Ось він жде, ось мій хомячок. Моя ж ти хорош. Я поки тебе шукала, придумала, як тебе буде звати. Тебе буде звати Джері, ти дівчинка. Ось ми хомячка кладемо спадки. Він пішов поїсти. Він зараз поїсть і піде спадки. А вам всім бувай до слідущого відео.